Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 11 грудня. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти по центральній дорозі, 23 місце у пані Тетяни. Ось така капусточка по 9 гривень, помідорчик по 100, по 120, пікіночка по 25, чесничок 120, перцюганчик 60, огірочок по 100, чемпіончик 40, за айдаредиком, семеринка 30, грушовочка 40, ось пінова по 30, дуже багато різноманітних яблучок. Також цибулька по 15, звичайна капусточка по 12, червона 25. І дивіться, які гарненькі мандаринчики по 75 гривень. А такі по 70. Дивіться, яка чудова морква оптом по 12, а в роздріб по 15. Дивіться, яка гарненька. І ось такий гарненький бурячок оптом по 10, а в роздріб по 12. Цибулька по 9 гривень. Ось така 10 і 12 такою гарненькою сіточкою. Морква по 15 гривень. І ось такі картопелька різноманітна, яка на вас дивиться. 12, 14, 15. Друзі, ви подивіться, белорусочка по 12. Дивіться, яка гарнюща картопелька по 12 гривень. А королева Анна, ну просто сміється. Дивіться, яка гарнесенька. Гранатка по 14, лабила по 12. Це, друзі, завітайте до пані Тетяни, вона завжди вам запропонує якісну і смачну продукцію. Все, до зустрічі!